Добрый день, everybody.
Чернігівське вище професійне училище готує слюсарів механоскладальних робіт, слюсарів-ремонтників вже 40 років з дня свого існування. Ця професія, без якої б не обійшлось жодне виробництво. Спочатку ми отримуємо теоретичні знання із спецтехнології, матеріалознавства і допусків, а потім набуваємо навичок у наших виробничих майстернях, які добре обладнані всім необхідним. Та дуже важливим етапом перетворення здобувача освіти в робітника є проходження виробничої практики на підприємстві, де ми не просто вчимося, а й розуміємо виробничі завдання. Ми вдячні нашим соціальним партнерам, що вони з розумінням ставляться до наших практикантів, допомагають нам оволодіти професією, підказують тонкощі і відкривають секрети слюсарної справи. Головними партнерами стосовно проходження виробничої практики є такі підприємства, як завод «Рапід», ТАН, ТОВ «Технологіс», Чернігівський механічний автозавод. Після закінчення навчання ми станемо до праці на цих підприємствах, щоб відновлювати нашу економіку і наближати нас до перемоги.
Добрий день. Мене звуть Андрій Захарін, я комерційний директор підприємства ТОВ «Сіверспорт». Ми займаємось виготовленням дитячих майданчиків, спортивних тренажерів та реабілітаційного обладнання. Із задоволенням беремо на практику студентів Вищого професійного училища за спеціальністю верстатник широкого профілю. Навчаємо працювати на верстатах і загальна механічна обробка металів. Приходьте на практику в ТОВ «Сіверспорт», забезпечимо всі умови, надаємо гарну заробітну плату.
Добрий день, мене звати Микита, фамілія у мене Супенко. Вчуся у вищому професійному училищі за спеціальністю слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник. Училище направлено на підприємство «Сіверспорт». Запропонували тут залишитися, працювати. Заробітна плата подобається, все подобається. Займаюся тут зварюванням, комплектуванням та в цілому обробці металу. Після закінчення навчального закладу залюбки тут залишився працювати. Все подобається.